Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, сьогодні буде огляд актуальних подій, на жаль, невеселих. Черговий ракетний обстріл. На щастя, без жертв, ну поки що, принаймні, інформація не з'явилася, але постраждалі є. Ну, дай Бог швидкого одужання всім постраждалим. Е, от. Ну, відповідно, що, хочу подивитися, якраз, якраз, до речі, мій прогноз м, попередній закінчився якраз. От. Ну і програвся, на жаль, по максимуму, так? Ну, от, відповідно, хочу новий прогноз зробити вже до кінця цього місяця. Чи нам ще таких от обстрілів чекати? Якщо чекати, то де? Ну, розбивати прям по містам не хочу. Так, подивлюся знову, як і минулого разу дивився. Захід, схід, південь, північ і центр. Ну і, можливо, столицю окремо ще. А якщо хтось не знав, я і сам не так далеко від столиці живу. Ну, відповідно, так. Добре, ну що, поїхали. Давайте для початку взагалі запитаю, чи очікувати нам ще таких от ракетних обстрілів до кінця цього місяця. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи очікувати Україні ще ось таких от ракетних обстрілів, як був е, цієї ночі, до кінця поточного місяця? Хай скажуть руни правду. Інгус. Вуньо. Іса. А ну добре. Со... Соуло. Аж вилетіло. Треба звернути увагу. Е, так, що в нас тут? Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Е, тепер до розкладу. Що у нас тут? Інгус, Вуньо, Іса, Соуло. Е, чи очікувати? Ну, в принципі, всі руни позитивні, окрім оцієї. Зараз поясню. Ну, дивіться, благоприємне завершення ситуації. Ось радість, ну, зокрема, святкування, так? Е, але, бачите, йде блокування. Ну і певна інформація прикривається, до речі. І ось, до речі, що у нас Соло падає, руна перемоги. Е, ну що, що я роблю висновки? Позитивні новини будуть, так. Але схоже, що все-таки спробують обстріляти, але вже не, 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 не такий масштаб буде.
Схоже, що менший масштаб буде, менше ракет полетить, менше кінжалів, зокрема, і так далі. Але ще спробують обстріляти до кінця місяця, так. Ну, але бачите, на кінець руна перемоги, хоча Іса. Тобто, ну, перемога, перемога, але схоже, що все-таки не все зіб'ють, на жаль. Сьогодні взагалі сто відсотків, це прям клас, огонь. Ем, круче, ніж залізний купол наша П В О відпрацювала сьогодні. Е, от. Ну, до речі, дивіться, руни натякають, що Соло це не лише про ракетний обстріл, а інші е, позитивні новини військового сенсу можуть бути. Ну, побачимо. Е, всі, всі цього дуже надзвичайно чекаю. Ну що, поїхали тепер по регіонам України. Так, дякую за відповідь. Так, ну що, давайте з заходу почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього місяця в західній частині України очікувати ракетних чи дронових обстрілів? Хай скажуть вони правду. Турісас. Райдо перевернута. Феху. Інгус. Урус. Наутіс. Та, на жаль, так, загроза є. Загроза є. Е, дивіться, що у нас тут. Ну ось, власне, Турісас, перша ж руна натякає, так? Турісас, райдо перевернута, феху. Тобто, ну ось активні дії однозначно є, бойового характеру, адже це руна, ну це Мьольнір, молот Тора. Потужна руна, може, як, знаєте, в позитив спрацювати, як позитивна сила, так, так і надзвичайна руйнівна сила. Ну, в даному випадку от саме про руйнівну. Дивіться, райдо перевернута. Мені здається, що це е, чи то дороги, мости, чи то залізниця. От щось такого плану. Тобто, ну, ну будуть цілити залізницю, так. Відповідно, хочуть нам поставки перервати. Зрозуміло, що, ну, це ні для кого не секрет, що поставки нам ідуть через західні області, захід України. Ну, дивіться, феху. Ну, ось так, райдо перевернута, тобто що? Ну, нанести збитки хочуть, так, звичайно. До речі ж, райдо перевернута, ну, якщо зв'язку рун дивитись, то райдо перевернута і феху. Ну, тобто так, саме збитки, знаєте, фінанси, по фінансам і власності, ну, допомозі в даному випадку, так, хочуть нанести. Чи вийде в них це? Ну, не зовсім, я б сказав. Дивіться далі. Інгус, Урус і Наутіс. Ну, ось знову Урус. Це про військову силу, зокрема. Хоча в даному випадку вже нашу військову силу. Дивіться, Інгус падає. Ну, як благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, е, загроза є, Загроза однозначно є. Але, бачите, м- ну, Інгус. Тобто, можуть або збити, або знов-таки росіяни промажуть. Тобто, прям таких страшних збитків вони не нанесуть. Але спробують однозначно. Ну, Урус я вже пояснив. І ось Наутіс. Ну, це от якраз випробування, знаєте, і доля. Доля. Ну, в даному випадку руна пряма, тобто вона більш легко програється, але все рівно така важка руна, будемо говорити. Е, ну і випала під чим? Під якраз власністю. Тобто, ну так, так, якісь збитки все-таки, схоже, нанесуть. Але незначні. Все-таки. По тому, що я бачу. Ну ось, благоприємне завершення ситуації має бути. Для нас, відповідно, не для росіян. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, ну добре, північ України. Ну, можливо, столицю окремо виокремлювати не буду. Просто подивлюсь разом. Щоб вже жодному місту не було, скажімо так, обідно. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього місяця е, північній частині України загрожують ракетні й дронові обстріли? Хай скажуть вони правду. Ансус. Урус перевернутий. Беркана, ну, відповідно, довертаю по часовій пряма. Лагус перевернутий. Дагас. Альгіс. Ага. Ну, в принципі, зрозуміло. Дивіться. Що в нас тут? Загроза, да, загроза є. Ось якраз руна, яка, а, ну, давайте назву. Ансус, Урус перевернутий, Беркана. Ну, відповідно, ось Ансус. Окрім того, що це, знаєте, про хороші новини і новини взагалі, то це якраз дрони. От чітко. Це додаткове вже військове значення цієї руни з'явилось, це дрони. Ну, тобто так, по півночі України дрони будуть летіти до кінця місяця, це як пити дать. Але дивіться, падає Урус перевернутий. Зіб'ють, більшість зіб'ють, якщо й не всі зіб'ють. Ну, відповідно, дивіться, падає Беркана, Урус перевернутий і Беркана. Тобто, ну, м- знаєте, це як ріст безсилля, якщо так. Тобто, ну, будуть е, спробувати долбати, що називається, але буде все збиватись. Ну, або якщо не все, то майже все. Ну, тому що прям збитків, тут, бачите, немає руни, яка б збитки обозначала в даному випадку.
М-м, дивіться, що у нас тут? Лагус перевернутий, Дагас, ма... Манна, скажу Альгіс. Е, дивіться, це ось обман. Це обман, однозначно. Ну, з боку росіян. Спробують, знаєте, обдурити П В О і якось хитро відправити. До речі, це ж руна, яка воду символізує. Потік, зокрема. Так? Тобто, тобто в мене думка, що це, знаєте, вони по руслі річок знову зможуть, можуть спробувати щось запустити, мало не над самою водою, що називається, щоб обдурити, обійти таким чином нашу П В О. Але дивіться, йде трансформація ситуації, ну якби перехід із ночі в день, так? До речі, скоріше за все, що в нічний час або вечірній це буде, не в день. Так, тут руни ось прямо показали. І дивіться, ось падає Альгіс. Все-таки руна захисту. Ну і, до речі, під руною росту. Ну, тобто, е- спробують так. Чи щось долетить? Дуже й мало ймовірно. Ну, шанс такий все-таки мінімальний є, що щось десь там просочиться, але збитків, як бачите, тут нема. Не видно, принаймні. Тобто, схоже, що П В О знов-таки відпрацює на сто відсотків. Добре, хороші новини. Так. Дякую за відповіді. Гаразд. Ну, давайте схід України подивимось. Там, звичайно, там, звичайно, і без ракетних обстрілів. І так дотягаються, на жаль. Добре. Е- Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього місяця сходу України загрожують ракетні й дронові обстріли? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій і відразу пуста руна. Ну, гаразд, і що у нас тут? Ансус перевернутий. Тейвас. Інгус. Що ж сипеться сьогодні все з рук то. Так, довертаю по часовій. Урус перевернутий. Єра. Угу. Що в нас тут? Ну, ось відразу, бачите, пуста руна падає. Ну, захист вищих сил є, однозначно, вищі сили нас не покинули, але, але. Ну, тут, до речі, про перекриття певної інформації, тому що ці дві руни відразу певну інформацію прикривають. Зокрема, це ось Ансус перевернутий, Тейвас. Ну, ось дрони знов таки, дронові атаки. І мало того, дезінформація, страшилки там різні будуть, і ПСО російське гуляти і так далі. Чутки, всякі плітки. Ну ось, оце, на жаль, Тейвас. Це про прильоти вже чи то ракет, ну знов таки, тут і С триста можуть і гради бути, і снаряди, сюди ж. У мене така вже класифікація з'явилась. Тобто схід України, На жаль. І бачите, тут та всім чим можна будуть валити, щоб їм смішно стало. Е, добре, щоб чогось похлеще не побажати. Давай, дивіться далі. Інгус, Урус перевернутий, Єра. Ну ось, благоприємне завершення ситуації. Тобто буде збиватись це все, але, на жаль, не все. Ну ось, бачите, Урус перевернутий. Ну, е, недостача, будемо говорити, сили. Ну, зрозуміло, недостача П В О. Що це, що це ще може бути? Ну ось, все-таки Єра, знаєте, як урожай, як урожай ситуації. Як, ну, як закінчення циклу в даному випадку навіть певного. До речі, якщо ж подивитися на зв'язку рун, ну, тобто недостача сили, але бачите, урожайно, якби як закінчення циклу. Тобто, ну, ну і благоприємне завершення ситуації. Підсилення, схоже, буде на схід України. Ну, давайте добре, не буду всі карти, всі руни світити, що називається, всі плани. Загроза, так, загроза однозначно, тривоги не ігноруйте, тому що ці от дві руни — це погано, дуже погано. Це не Хагалаз, але поряд із ним. Так, дякую за відповіді. Так, що у нас далі? Ну, давайте центр України глянемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи центру, центральній Україні до кінця цього місяця загрожують ракетні чи то дронові удари? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Ансус перевернутий. Альгіс. Вуньо. Наутіс. Гебо. Єра. Ага. Дивіться, що у нас тут по центру України. Е, Ансус перевернутий, Альгіс, Вуньо. Ну, ось знов таки дрони, так, дрони леті, летять. Дрони летять, на жаль. Але, дивіться, падає Альгіс і Вуньо. Ну, руна захисту, ну, П В О, зрозуміло. І, відповідно, Вуньо, ну, як знаєте, як позитивні новини, як радість. Тобто П В О відпрацює гарно. Але загроза є, не ігноруємо все рівно. Дивіться далі. Наутіс, Гебо і Вуньо. Ось Наутіс. Дрони і Наутіс. Це випробування і руна долі, зокрема. Ну, пряма, на щастя. Але все рівно, знаєте, ну це випробування буде для П В О, судячи по всьому, багато. Із різних напрямків будуть запускати тих проклятих дронів. Коли ж вони в них вже закінчаться. Е, дивіться далі, що падає. До речі, це трійка також цікава, зараз поясню. Наутіс, Гебо, Єра.
Тобто, дивіться, доля, в даному випадку точно доля. Ось, бачите, дари і партнерство, і урожай. Оце дуже гарна зв'язка рун, мені дуже подобається. Е, дивіться, урожай, це явно про урожай. Тобто, ну що, ну дари і урожай, і ось під захистом, до речі, випало. Дари чого? Куди? Угу, зрозуміли, думаю, так? Знову таки, підсилення П В О. Ну, за останні кілька днів вже багато новин було хороших. І, судячи по всьому, це доволі оперативненько до нас надійде. На щастя. Але, бачите, загроза є. Не ігноруємо. Робота П В О ось явно є. Тому обережно. Так, дякую за відповіді. Так, схід подивились, захід. Ну, що це у нас? Південь залишився. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи півдню України до кінця цього місяця загрожують ракетні чи дронові обстріли, удари? Хай скажуть вони правду. Соло, Альгіс, Кано, Лагус, Урус, Ансус. Що у нас тут? Ну, набір рун доволі непоганий, але, але, є нюанси, дивіться. Е, ну ось відразу, з кінця, що називається, почну. Ось, бачите, дрони падають, так. Дрони. Ну, до речі, і про снаряди можуть бути, знаєте, там всякі смерчі, оце торнадо, що у них там ще є, це все сюди. Ну, ракети, грубо кажучи. Е, дивіться далі. Ну, що у нас тут? Соло, Альгіс, Кану. Ну, початок непоганий. Ну, руна перемоги першою руною падає. Добре, знак хороший. Але, бачите, падає ось руна захисту. П В О то буде працювати, загроза є. Ось Кано падає. Хороші новини, позитивні, знаєте, як удача. Тобто П В О відпрацює добре. Ну, знов таки, тут збитків не видно. Всі руни прямі. Але дивіться, а ось Лагус, Урус і Ансус. Ну ось дрони, зокрема, ну добре, почну спочатку. Тобто ось, дивіться, це руна, яка воду, зокрема, означає, тобто загроза з води, з боку води на південь іде. Ну, це і про річки також може бути, тобто, що дрони будуть летіти по річкам. От таким от чином. І дивіться, тут взагалі чітко випало. Тобто ось у нас рух чого? Ну, потік чого? Потік чого? Потік ось сили, якої? Да дронової сили. Ну, загроза з неба, якщо хочете. Ну, в моєму випадку це більше як дрони програється, не стільки про ракети. Чи то снаряди. Але вони також можуть бути. Ну, тобто, бачите, нібито початок хороший, а ось далі, бачите, рух сили.
І з боку води, зокрема, загроза йде. Ось таким чином. Ну, тобто це що? Це із моря можуть валити, знов таки, так? Одеса там і інші е, міста, які прямо на побережжі, їм треба бути особливо уважні. І, зокрема, по річкам також можуть дрони пролітати і далі від побережжя. Отак от. Ну, але, але, має добре П В О відпрацювати. Проте все рівно не ігноруємо тривоги, загроза явно є. Ну, бачите, на цей раз загроза по вс-, по всій території України. При тому по розкладам найбільша загроза, ну, схід України зрозуміло, там і без, якби, дронових атак, там без кінця обстріли йдуть і артилерії, і бомбами тими керованими, чим завгодно, так? Е, найбільша загроза виходить чому? Західній Україні якраз, бо там і дрони, і ракети руни показали, так? І півночі України виходить. Іншим регіонам, ну, і схід України також під ударом. Центр там більш-менш, і південь також більш-менш, але, бачите, нюанси є. Ну, але, відповідно, розслаблятись не можна, будуть ще казитись. Ну, це, знаєте, ну, от у мене візуалізація така була, знаєте, добре, вже трохи ефірного часу займу. От внутрішнім зором, знаєте, коли в такому от легкому трансі знаходишся, ну, або вже й не дуже легкому, по-різному буває. Е, от, то, то буває, приходять отакі от образи. Ну, так от, Україна от стоїть як така дівчина, знаєте, калиновий вінок, е, стрічки у волоссі, вся така рум'янець, вся така, знаєте, коралі на грудях, вся така пишногруда, рум'яна, прям, знаєте, з вінком, ой, не з вінком, з снопом колосків в руках, пшениці, там, ячменю і так далі. Ну от Україна, одним словом, от як вона постає. І до неї тянеться пу-, цей ото бункерний дід оцей облізлий, тянеться до неї, от за горло її хоче своїми руками ухватити, розумієте? Е, держить її за горло, а сили то вже немає. Він прям, ну, розвалюється, знаєте, вже з нього, що називається, вся плоть злетіла, вже, вже скелет, уже, вже сили нема, уже ж, уже ж ти вже ж все, вже ж кінець тобі. І ні, воно все рівно тянеться до горла, я ж тебе хоч за горло, хоч не задавлю, да хоч за горло потримаю. То розумієте, от така от візуалізація прийшла. Ну, кінець тому чахлику вже має бути, і в фізичному плані кінець, і доволі скоро, судячи з усього. Ну, ось таке от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!